На початку тижня ми поцікавились вашою думкою стосовно того, у кого краще позичати гроші. сорок чотири відсотки учасників опитування вважають, що позичати треба у Міжнародного валютного фонду. тридцять три відсотки думають, що краще позичати у Сполучених Штатів. Лише п'ять відсотків підтримують ідею просити гроші у Росії. вісімнадцять відсотків учасників нашого опитування вважають, що гроші треба позичати з інших джерел. На наш глядач Микола з Чернівців вважає, що кредити – це нав'язана політика і багата на ресурси та потенціал Україна не повинна позичати гроші. А Ігор Качер вважає, що процес отримання кредитів повинен мати чітку програму їх застосування і контролю за їх використанням. Думкою киян з цього приводу поцікавились наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Ну, вигідніше, з моєї точки зору, в Росії брати. То тільки без політичних умов і все.
Ну, я думаю, так как Ukraine стремится сейчас в Евросоюз, то так как она приняла решение раньше МВФ, так и
Я думаю, оскільки Україна прагне в Євросоюз, то й позичати гроші треба на Заході.
Я не понимаю, насколько, э, скажем так, чужая страна нас может спасти.
Я не розумію, як інша чужа країна може нас врятувати. Наскільки їм це цікаво, а нам вигідно.
То есть, насколько это им интересно или нам выгодно.
Краще позичати в Україні, підтримувати свою економіку.
Росія, Міжнародний валютний фонд. Ну, навряд чи Росія запропонує щось краще, ніж Міжнародний валютний фонд, але Міжнародний валютний фонд виставляє свої вимоги щодо політики і таке інше. Ну, я думаю, що треба вибирати найкращий варіант не за географічним напрямком, а за умовами.
Безразлично.
Та байдуже, гроші не пахнуть.
Деньги не пахнут, к сожалению, или к счастью.
Віддавати все одно доведеться з відсотками. Треба брати в тих, хто пропонує кращі умови, подешевше і подовше.
То есть отдавать все равно тот же процент. Главное, чтобы они были подешевле, подольше.
Найперше, це, мабуть, все-таки взяти другий транш кредиту ем ве еф, бо це означає, що сигнал для інших потенційних інвесторів, що якщо з нами працює ем ве еф, то можуть нам довірити і інші.
А взагалі краще б обійтись без кредитів.
Ви знаєте, я так, так.
Дохазяїнувались, продали, розорили Україну.
Я перепрошую, а може
А тепер, тепер доводиться позичати. Як кажуть, сором і ганьба.
треба е, позичити один в одного, забрати ті е, мільярди і мільйони, не тішитися з того, що ми, слава Богу, маємо своїх мільярдерів і мільйонерів, а хай вони повернуть у народну казну те, що вони вкрали, а не позичають ще на наші голови, на ваші, на наших дітей.
Якби можна обійтися, то не треба. Якщо хороший хазяїн, то він грошей не позичає, тому що треба віддавати, треба проценти. І це як уніження вже, це з моєї точки зору. О, ну як ми вже ж таки бідні, нещасні, то вже ж нехай депутати там рішають самі.